В Українсько-польському центрі Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля зустрічають гостей. Сьогодні тут, як і кожної весни, розпочинаються Дні польської культури.
Весенние дни польской культуры стали, можно сказать, традиционными. В этом году мы точно так же, как и в прошлом, привлекли школьников, студентов, слушателей польско-украинского центра к проведению мероприятий, посвященных польской культуре и польским традициям.
Цього року темою заходу стали легенди польських міст. І не просто польських, а міст університетських. Адже в університеті імені Альфреда Нобеля завжди підтримують європейські університетські традиції, однією з яких стала фотовиставка, що розповідає про найцікавіші місця історичних польських містечок.
Я считаю, что эта выставка, это мероприятие, это какой-то дополнительный шаг, какой-то свежий воздух в Европу, окно в Европу.
Учні Криничанської середньої школи номер один завітали на Дні польської культури, аби трохи більше дізнатись про наших європейських сусідів, напряму поспілкуватись з представниками країни та поділитись тим, що знають самі. Адже у своїй школі, кажуть, є активними учасниками молодіжного євроклубу. Нещодавно готували презентацію про легенди Люблина і сьогодні привезли її сюди.
Ми дізналися сьогодні дуже багато про Польщу. Ми все це вивчали по книжках, а сьогодні таке живе спілкування із людьми, звичайно ж, нас дуже вразило, і ми просто сьогодні в захваті від всього того, що ми побачили.
Ознайомитись з польською культурою тут можна не лише за допомогою фотографій. Не менш пізнавальною, переконані організатори, стане й виставка книжок, підготовлена Центральною міською бібліотекою.
Мы принесли сюда выставку нашей литературы, именно книги, которые рассказывают о красотах Польши, книги, которые рассказывают о неожиданных, может быть, аспектах истории Польши, например, о Варшавском гетто. То есть город Варшава, он очень древний, но при этом он был разрушен во время Великой Отечественной войны, снесен с лица земли. Но он был отстроен, отстроен по старинным проектам. Это все достаточно интересно, и мне кажется, что если ребята все-таки захотят читать, и те книги, которые они получили сегодня в подарок, будут действительно прочитаны, они узнают очень много интересного.
Аби більш наглядно познайомити гостей з польською культурою, учасники заходу підготували імпровізовані презентації, справжні невеличкі театралізовані вистави, пов'язані з польськими легендами. При цьому все дійство відбувається переважно польською мовою. Звичайно, після всього побаченого у гостей днів польської культури виникає бажання самим вирушити до Польщі. Утім, зробити це відразу вдається не завжди. Тож до послуг всіх бажаючих віртуальна подорож найяскравішими містами Польської республіки. Олена Дроздова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.